І так, всім привіт! От у нас є коточки з нашого культиватора, де в тому году переробляв я їх. Коточки кольчатошпорові. Тепер вони у нас будуть чіплятись на МТЗ на навіску. І будуть вони у нас працювати як після посіву. Кольчатошпорові прокатуючі коточки. Далі покажу, як вийшло, як можна в два сліди одним зафатом, як можна 6 метрів в один слід. Дивимося. І так у нас є коточки вже. У такому вони вигляді. 6 метрів зафат. На навіску чепив і пожарив. А в січні зробив такого краника під два трактори. МТЗ і під Т-150. Так, оце вже в нас буде транспортне. Таке, щоб на поле, з поля. Можна в два сліди. Один раз проїхати буде як в два сліда. Ну, треба ще повиставляти, щоб посередині котилися. Це вже не сьогодні. Все. Як ви пишіть, коментуйте, що вони будуть після посівні. Я думаю, що повинні бути. Хоча б приблизно, ну, я думаю, що хорошо буде. Це буде в два сліди на 6 метрів в один слід. І так, коточки вже завершені. Можна пробувати. Вже й город сірий, пора вологу, мабуть, закривати. Так, всім пока, пишемо, коментуємо, що вони там будуть, не будуть, як. Всім пока, всім удачі.